Всім привіт, друзі, з вами знову я ЮСТ і так 2.
Всім привіт.
Нас злий Грінч закрив у цій типу в'язниці. Так 2, куди йти?
Ось сюди нажимай на кнопку. Ну ти йди і йди на там ту стань.
Нажав. Ну, коротше, це типу ми втікаємо від Грінча. Тікаємо.
Це гра на двох.
Ну так, це гра на двох. Іди, дівчинка, я тобі не поставлю. Тримай мені і так 2. І все. Ідемо далі.
І ставай на зелену.
Стою на зелену.
Іди.
Іду. Так. Так 2, до речі, сам грав в цю гру, але в нього не вийшло пройти. Бо тут треба на двох.
Я грав тільки перший десь. Перше тільки ту штуку.
Так, я йду на червоне, так 2 тримає. Вставай на синю. Так, так.
Ключ.
Take.
Беремо.
Відкриваємо.
Відкриваємо. Йдемо.
No. No. Іду. Іди. Ідем, ідем. Так, взламуємо два.
О, Грінч. Ой!
Ой! Так можна було?
Угу. Тут дохлий Грінч.
А що ми спочатку самого?
Ні, ні.
А. Дохлий Грінч ожив.
Втікаємо, втікаємо, втікаємо.
Газу, газу, просто газу, не оглядаємося.
Газу, газу, газу.
Шкода, що в цій грі не можна бігти.
Угу.
Я на драбину.
Він ззаді.
А драбина не робить.
Угу.
Так.
Біжим.
Біжимо, біжимо. Так. Швидко, швидко.
А, все. Все.
А що він?
Слабак.
Слабак, от іменно.
Тепер на
На orange.
оранж. Тюльпан.
Orange. Давай на orange. Orange. Так. Взламуємо двері. Ну, ту. Капець, Грінч такий здоровий, а ми такі малесенькі.
Ага.
Що ми в каналізацію лазимо.
Ша, куда? Тут сюда? Не, вот тут. Сюда.
Сюди?
Не. Сюда.
Йдемо, йдемо.
Во.
Перший, перший. Я не хочу здохнути.
О, де ми? Окей, так.
Давай, вставай скоро на синю, на синю. Молодець.
Давай. Йди.
Ой, не допригнув.
Угу.
Так. Ні, ну ще трошки би добіг.
Угу.
Так, сюди пригаю.
Давай.
Це я збираю. Швидкість. Як я не допригнув?
Не розумію. Як можна було на таких міліметрах допригнути?
Давай скорше.
Даю скорше, що тобі дати?
Ну, давай скорше проходь. Бо мені вже надоело тут стояти.
Угу. Згоден. Так, давай вставай тут. Вставай там. Жовте.
Угу. Тепер ти.
No.
Давай стрибай.
Та окей.
Давай.
Даю. Що тобі дати?
Нічого. Зелену.
Давай, ходи.
З першого разу.
Ова! Чуть-чуть би впав.
Їди.
На зелене, червоне, синє. Ще чуть-чуть би я би помер. Як ти міг? Газу. Зелене, іди проходи.
Угу.
Купи собі якусь руку, щоб ти міг літати.
Скільки там?
Купляй.
289. У мене тільки 7.
Потужний. Йой, став мені, став мені.
А.
Так. Так. Стою сюди.
Стрибай.
Стрибаю. Ламаю.
Я вже давно зламав.
Молодець.
Ну, сюди. От сюди.
Сюди, сюди. Так, що тут у нас?
Тут якісь камери, портрет Грінча.
Можна щось нажати? Я сховався, я сховався.
Вентиляції.
Тут запаркурити можна, а ні, не можна.
Ламаємо ці.
Картина.
О, імба.
Прозора. Ой, я нічого не зламав. Тут грінчові. Так, сюди, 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 сюди. Фіолетова.
Угу.
Тут можна не пригати. Ну, все-таки пригати треба.
Е.
Фіолетова. Прыжок. Я думаю. Фіолетове. Давай, фіолетове. Прыжок. Я прыжок був нормальний. Давай. Фіолетове. Жовте.
Це жовте?
Жовте.
Де тут жовте?
Не знаю. Десь. Молодець, встиг.
Де?
Синє. Синє. Red.
Я ж казав red. Я не казав blue. Blue.
Ну,
Blue. Red.
Red.
Чуть-чуть би я впав. Blue. Як так? Дивись, я кажу red, і ти кажеш blue. Ой, давай, молодець. Blue.
Red.
Red. Red. Blue. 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 Я покажу вже, коли так два пройде. Ну, коротше, я отут от стою. Так, зараз піднімусь. Ой. Ой, мене тільки що прижало.
Мгм. Давай стрибай.
Прыжок. Прыжок.
Прыжок, прыжок.
Вставай.
Давай. Іди. Давай. Погнали.
Погнали.
Only лава.
О, водичка.
Це як?
А це.
А.
Угу. А, вставай на мене. Ти береш лаву. Бери лаву, бери лаву.
А.
Поняв? Вставай на мене. <laughs> На мене. А не я на тебе. Вставай.
Я зараз візьму лаву.
Бери лаву.
Поняв, що так зависає, ну аля
<laughs> Що за музика в грі? <laughs> Все, давай, коротше, я тут стою. Вставай на мене тогда.
Давай.
Давай.
Тепер я на лаву.
Оба. Оба.
Давай.
Тепер ти на мене.
Тепер я на лаву.
Так. Тепер я сюди і проходжу. Все.
Ага. І що у нас тут? Якась водичка. А, Голова.
З'їжджаємо. Ой, я зламав собі голову. Ну нічого.
А я хребет.
Класно.
Іди на кнопку.
Кнопка. Так, тепер ти йди на кнопку.
Ага.
Прыжок. Є.
І сюди.
Як ти так здох?
Я не знаю. Тепер іди назад, іди при. Ой, а я вже не можу.
Давай іди на ту сторону. Іди на ту сторону.
А, окей.
Давай, іди. Тепер йди далі.
Ага.
Тепер я тобі тут тримаю, іди далі.
Ага.
Тільки попробуй ще раз не допригни.
Ой,
Я чуть-чуть би не допригнув.
Донатики. Донат.
Давай, вставай той. На синю, синю.
Дай мені 1 мільйон робоксів.
Пф, обоюдно.
Блін.
Вставай. Ой, я застряг. Так, давай. Зелена. Green.
Green.
Orange.
Грінч.
Green, грінч. Синя. Orange.
Фіолетове.
Orange.
Зелене.
Yellow.
Єл.
Дальтонік.
Я просто дуже добре знаю англійську мову.
Ну, круто.
Та, ой, а як ти вже там?
А, де я?
Дуже багато раз здох.
Де я? Да?
Да, і.
You are trapped, jump to escape.
Ой! Ой, пригати треба, так?
Jump to escape.
Давай, пригаємо, пригаємо.
О, ідемо. Exit? <gasps> Це фінальний бос!
Імба.
Там було треба впасти.
Па-па-па-па-пах, пах, пах, пах. А я щось не стріляю, у мене пушечка.
Оце треба нажати.
Де?
І в Грінча цілься. Ну, просто нажати.
Опа, він якісь червоні штуки подає.
Ага. Стріляй в нього.
Я стріляю, я стріляю.
Давай.
Йой. Стріляю. Отут тут добре, коли він стоїть.
Я йому що постріляю.
Потужно. Так, сюди. Ой. Націляюсь. Вогонь.
Давай.
Його трошки довго я буду бомбити.
Я тоже.
Ми тільки по 50 зносимо.
А я сильно довго.
Зразу бомблю.
Бомба.
Бом-бом-бом-бом.
У мене вже у нього 500 хп. Вже 400.
У мене вже 500.
Ти собі давай. І ще пару ударів.
У мене вже. Це вже 150, так?
Вже все. Вбив.
Молодець, у мене тільки 250.
І exit.
А ні, 200. Exit?
Я, да.
Все, я вже просто на нього.
Давай, давай, хорош. Втікаємо, втікаємо.
Все.
Юс, давай.
Де ти?
Вот тут, тут, тут.
Бачу? Біжу до тебе. Ой, мені халявне РПГ дали.
Я ламаємо, ламаємо. І.
І.
О, кінець.
Ну, чекай. Так. Ну і.
Хорош.
Ми прийшли на базу.
Пройшли гру.
А я там танцюю.
Ми гру пройшли.
А я чого я там танцюю?
Ну, це тому що ти, типа, той. Ну, ти виграв.
А.
А в мене танцюю я. Це ще раз пройти. О, тут. Це з підкою, а, то за донат. І тут ще щось.
Друзі, робіть скріншот, який танцює ззаді того.
Угу. А тут ще є, диви, тут ще за 30 секунд щось буде.
Робіть скріншоти.
І ще тут якісь лобі. Тут ще якісь від Грінча 3 треба красти подарунки.
Друзі, робіть, коротше, той скріншот, а тут щось інше, подарунки. Можна якраз.
Ну, Це, це, це інший режим. Тут зараз буде за.
Ну так.
Ну, в тебе за 23 секунди, ну.
Швидкість. Швидкість і jump.
Угу.
Я це все заберу.
Я теж.
І зелений колір.
Угу. А я візьму червоний.
Типа ти з кров'ю течеш, так?
Ні-ні.
Ще 5, 4, 3, 2, 1.
Super speed, super jump.
А що робить оце зелене?
Уї!
Йос, дивись. Тут якщо стрибати, то там буде видно то, що ми проходили.
А, реально. Та-та-та. Мгм. Давай, коротше, я беру так два оцей от зелений.
Угу, я до червоний.
Я беру оце все.
І стрибаємо.
А я попробую зараз кудись допригнути, що куди тут можна.
Я до Грінча.
Так, зараз набираю розгін. Ой, в мене той заважало. Набираю розгін, прыжок. Давай, майже. Ну, коротше, це та карта, що ми типу з собою грали, як ти бачиш.
Угу.
Ну що, тоді, напевно, цю гру можна. Ну, це відео можна завершувати, я думаю.
Угу.
Давай тоді станемо ось тут. На фоні Грінча. Йой.
Давай отут.
Давай сюди заліземо.
Зараз.
Залізь сюди.
Зараз.
<laughs> Залізай.
Угу. Ще раз.
Привіт. Ну тоді, напевно, ми це відео будемо завершувати. Всім дякую, хто дивився до цього моменту. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Ну і все тоді, буду завершувати.
Всім па-па.
Всім па-па.